Компанія «Автобіз» вітає наших підписників. Знову свіже надходження. Це Renault Master, дубль кабіна, евакуатор. Саме такий автомобіль, як багато шукають людей. А чим він цікавий? В нього оригінального пробігу сто вісімдесят дві тисячі. Бувають випадки такі, що ви знаходите машину, а пробіг там не б'ється, то в цьому автомобілі дійсно такий пробіг, ну, як шукають люди, до двохсот тисяч. два і три, сто сорок п'ять на механічній коробці передач. Зелений колір, дубль, кабіна. Заведений двигун, зараз чисто автомобіль працює. По коцок по автомобілю немає. Високо стоїть що перед, що зад. Так, гума сто відсотків. Далі. Крила не побиті, не посічені, пороги цілі. Ручки не розхлябані, карти не затерті. Присутні електрозеркала, електропідйомники, коректор фар, слизька дорога, оригінальне кермо. сто вісімдесят дві тисячі ріднього пробігу. Аербек, механіка, кондиціонер, аербек пасажира. Ось такі під шкіру два сидіння, а взаді диван. Крісла передні з підлокотничками, вони відкидаються. Світленький потолочок, тахограф. Пороги не затерті. Невеличкі ось такі є. Це допускається в автомобілі. Так, задні не позатирені, не повитирені. Далі. Рама ціла. По бокам є ящички для, ну, скажімо, для багажу. І зверніть увагу, повна комплектація, все, що потрібно. Лебідка. Робочий процес, зверніть увагу, в якому виконанні виконаний. Дороблює тут нічого не потрібно. І трапи, все є, прицепний пристрій. Сідаєте і їдете в дорогу, куди вам потрібно. Знову таки, з другої сторони два трапи, два ящички. Рама вся ціла. Так, пороги, підножки не повитирані.
Так, зверніть увагу, яка підлога. Ось так автомобіль виглядає всередині. Замочки не порозбивані. І зараз покажемо вам під капотом. Чиста, м'яка робота двигуна, ніде нічого не капає, не грюкає, не стукає. Дійсно рідний пробіг. Саме такі автомобілі люди купують для свого бізнесу, тобто для далеких подорожей і тисячу, і дві тисячі, і три тисячі кілометрів. Навантажують автомобілі різноманітні. От той, хто шукає собі автомобіль, ми теж шукали сім місяців, але знайшли. Ну, зараз склалися обставини, що змушені продати такі, такого коня, як кажуть, кому потрібно, можливо, готівковий та безготівковий розрахунок, можливо, варіанти обміну, можливо, продаж автомобіля в кредит. За більш детальною інформацією телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. До зустрічі, до перемоги!